Національний банк встановив такі курси валют. За добу долар трохи здешевшав і зараз коштує 21 гривню 32 копійки. Ціна на євро також трохи впала. Зараз його офіційний курс 24,32. Трохи подешевшала валюта і на чорному ринку. За долар там просять від 21 гривні 77 копійок. Ціна на євро стартує з 24 гривень 82 копійок. За літр бензину категорії А95 водіям в середньому доведеться віддати 20 гривень 76 копійок. На різних заправках ціни на це пальне коливаються від 19 гривень 40 копійок до 22,5 гривень. Літр дизельного пального в середньому коштує 20 гривень 4 копійки. Газ для автомобілів обійдеться водіям у 8,40. В Україні набула чинності заборона дострокового зняття депозитів. Зміни стосуються тільки нових договорів з банками, укладених після набуття законом чинності. Він дає вкладникам право вибору між строковим внеском та внеском до запитання. Перший оформлюється на певний термін. Забрати його можна тільки, якщо це передбачено умовами договору з банком. Тоді як внески до запитання можна повернути за першою вимогою в будь-якому разі. Нацбанку пояснюють, такі зміни дозволять вкладникам більш ефективно управляти власними заощадженнями та інвестиціями. Уряд підвищив ціни на алкоголь. З осені спиртні напої подорожчають від 25 до 40%. Ціни підвищать у два етапи. В результаті найдешевша півлітрова пляшка горілки буде коштувати не 40, а 55 гривень. Найменша ціна на коньяк буде близько 80 гривень, а от пляшка ігристого вина буде коштувати мінімум 50 гривень, а не 33, як зараз. Підвищення цін в уряді пояснюють інфляцією та падінням курсу гривні. Адже сьогодні мінімальна ціна на спиртні напої не відповідає реальним витратам на виробництво і торгівлю алкогольними напоями.